Всім привіт! Можете бачити, тут купа красивих железок у мене на столі. Ну і погнали, покажу, що тут є. Це такий чохольчик, цей, що в ЮМЗа закриває руля. Приобрели, треба буде його поставити. Ну, сьогодні діло піде не про це. Рішив я зайнятися оцим чудом, там, що панель називається. Що я хочу тут зробити? Це, як можете помнити, у ЮМЗа тут стояли глазки. Я не знаю, що вони означали. Но що хочеться зробити. Сюди поставлю поворот, сюди поставлю ближній світ. Оцей отвір уберу, зроблю такий самий під зарядку. Три контрольні лампочки. Далі тут це все вирізаємо, наставляємо таких клавіш. Я їх трошки ось прикупив. На дві тут, три, чотири. Ну, коротше, буде їх 5. Об'ясню, чого 5. Одна буде включати задній світ на кабіні, одна буде включати передній світ на кабіні. Одна буде включати отаку штучку поставимо. USB зарядку саме оцей. Прикурювателі ці ставити не буду. Ще одна клавіша буде включати світ в кабіні. І одна буде відключати же це USB. Тобто, взагалі заплановано 5 штук. Тобто, задній, передній, USB зарядка, типа USB зарядка. На піч ставимо кнопку і світ в кабіні. Ну, в принципі, 5 штучок. Ось вони є усі. Однеї не вистачає. Шахта є, однеї не вистачає. Тут вирізаємо отвір під них і всі ставимо. Ну, це не сьогодні. Чого знімаю відео ночі? Тому що днем на роботі немає коли. Далі, включання габаритів буде стандартна. Габаритів і ближнє світло буде стандартна. Цей переключатель його юмезовський, там який він. І за чого хочу його поставити? Із-за того, що є тут реостат. Потім ще таку штучку приобрели, блок предохранителів. Старий оцей красивенький, що тут стояв, я викинув. Поставимо його на це місце. Маленький, удобний. Сюди, думаю, зробити місце під релюшки. Так як релюшок теж тут треба не слабо напхати. На всі світи, повороти, все, щоб воно було в одному місці, все, щоб було доступне. Ну і потім ґрунт приобретен і краска такого кольору, як у мене трактор. Через те, що наше треба дещо ще подокрашувати.
О, магнітола. По-любому теж треба буде. І що хочу я вас запитати. Чорного кольору в мене немає. Краски чорного кольору. Є зелена, сіра, жовта. В який колір покрасить панель? Напишіть, пожалуйста, в коментарях. Ну, а це все діло я соберу в наступному відео. І побачите, як воно буде зібрано. Далі є в мене ще такий подгон від товариша. Нержавіючка. Ну, а куди вона буде встановлена, теж, думаю, побачите. Наперед не буду говорити. Ну, а хто догадався, вона вріжеться, буде коротше. Хто догадався, напишіть теж в коментарях. Ну і тут різні фішки. Це все треба, я ж кажу, буде собирати добро в купу. Зараз оце все добро, оце, козирьок. Все добро беру болгарку, починаю піскоструїть. О. Красить. Ви як поняли, болгаркою піскоструємо все, щоб було красиво. Поки погрунтую. Виберемо колір, покрашу. Я ж говорю ще раз, є зелений колір, є жовтий, сірий, ну є синій. Ну синій це вже взагалі буде, не знаю куди. Синій я зразу проти. Це три кольори. Яким напишіть. Ну, а я думаю, це все добро зібране в купу, ви побачите в наступному відео. О, так що, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока.